Привіт, друзі! У сьогоднішньому відео ми з вами побалакаємо про аеропрес. Аеропрес – це такий цікавий девайс, який, чесно кажучи, не зайшов мені з першого разу, але, чесно сказати, я неправильно його використовував. Тому сьогодні і для себе, і для вас я розгляну найцікавіші рецепти для аеропреса і трохи розповім про саму історію цього девайса. Отже, давайте побалакаємо про аеропрес та, як завжди, зваримо смачну каву. Поїхали! Цей винахід був презентований у 2005 році Аланом Адлером, який на той момент вже досяг певного комерційного успіху з літаючим кільцем Аеробі. Зважаючи на власний досвід у аеродинаміці, його рішення винайти кавоварку здавалося дещо дивним. За його словами, він був змушений створити аеропрес, тому що відчував велике роздратування кожного разу, коли намагався заварити чергову чашку кави у звичайній побутовій кавоварці. Смак завжди був інакший і майже завжди не найкращий. Його винахід спочатку з великими труднощами боровся за своє місце в кавовій промисловості. Але коли у 2008 році у кафе стався бум Single Cup Brewing, коли зараз заварюється одна порція кави, попит на продукт почав злітати, і з тих пір було продано мільйони аеропрес по всьому світу. Що робить аеропрес таким цікавим, так це те, що більшість людей, які починають заварювати з ним, зазвичай дуже задоволені результатом. Отримана чашка помітно краща, ніж те, що вони пили раніше. Багато хто продовжує експериментувати далі, як з самим аеропрес, так і з більшою кількістю методів заварювання та обладнання. Аеропрес також цікавий тим, що дозволяє відносно легко експериментувати зі змінними заварювання кави. Можливість змінити лише один аспект, будь то подрібнення, час заварювання або температура води. Це невеликі зміни в процесі заварювання, але вони дозволяють глибше зрозуміти процес заварювання кави та заохочують до експериментів. Тому для аеропрес доступна велетенська кількість рецептів заварювання в інтернеті у порівнянні з іншими методами. До речі, свого часу Джеймс Хофман навіть випустив спеціальні кістки для випадкової генерації рецептів заварювання з аеропрес. Але продукт почали нещадно підробляти, і згодом Джеймс відмовився від його продажу і зробив всі можливі рецепти безкоштовно доступними для всіх бажаючих на сайті Random Aeropress Recipe. Тож, при нагоді завітайте на той сайт і, може, ви підберете рецепт саме для вас. А зараз давайте перейдемо до заварювання кави в аеропрес. Ми сьогодні використаємо два рецепта. Один від Алана Адлера, того, хто винайшов аеропрес, і другий, звісно, від Джеймса Хофмана. Отже, перший рецепт, який ми розглянемо, буде оригінальний рецепт приготування кави в аеропресі від Алана, який він сам всім радить. Цей рецепт називається Espresso Style. Тобто спочатку ви приготуєте каву, схожу на еспресо, а потім за бажанням можете зробити її як американо і так далі. Тобто розбавити для потрібної вам щільності і консистенції в смаку. Отже, готуємо каву в аеропресі за рецептом його винахідника. Поїхали! Для цього рецепту нам знадобиться 18 грамів кави, бажано обсмаженої під еспресо. Отже, скористаємося скупом, який йде в комплекті, і відміряємо 18 грамів кави, обсмаженої під еспресо. До речі, один скуп виходить десь 15 грамів. І сам Алан в своєму рецепті радить використовувати саме скуп на порцію еспресо. Тому, якщо у вас немає вагів, ви можете сміливо використовувати ось цей скупчик, який йде в комплекті, і ви матимете приблизно бажаний об'єм кави, можна навіть змелений. Але ми маємо ваги і ми маємо 18 грамів на вагах. Зараз змилимо нашу каву. Каву ми сьогодні змилимо на електричній портативній кавомолочці. На даній кавомолці я виставив 12 кліків. Це щось середнє між еспресо і мокою, десь у бік V60, але трошки менше помил. Тож зараз я змилю і покажу вам. Так, друзі, наша кава змилена, і зараз я вам продемонструю, який помил ми маємо в результаті для рецепта Алана. Ось дивіться. Це доволі мілкий помел, але не прям еспресо. Так, друзі, тепер підготуємо наш аеропрес для використання. Спочатку беремо саме сито, додаємо у нього фільтр. Ось такі фільтри. До речі, їх можна використовувати декілька разів, як то кажуть. І тепер просто беремо і закриваємо наше сито. Витягуємо плунжер. Ми маємо колбу і плунжер окремо. Встановлюємо наш аеропрес на декантер і будемо зараз готувати. Так, додаємо каву.
Коли ви спочатку додаєте каву, то вона буде дещо нерівномірно розміщена всередині, тому треба отаким чином трохи струсити і вирівняти рівень кави, от, щоб вона була рівненька. Тепер будемо додавати воду. Я включив ваги для себе, щоб розуміти, яка кількість води утвориться. Але це не обов'язково. За рецептом Алана ми можемо налити ось до цієї відміточки, і це буде якраз одна порція. Тож наливаємо. До речі, не потрібен спеціальний чайник, якщо що, є така штучка, яку ви можете поставити зверху, вона йде за аеропресом, і вона не дасть вашій водичці розхлюпатись, якщо ви десь щось промажете і так далі. Отже, ми наливаємо до рекомендованої позначки водичку. Стоп. Це виходить десь близько 60 грамів води. Тобто порційне таке собі еспресо. Після того, як ми залили каву, треба її таким чином 10 разів розмішати. А далі будемо продавлювати. Знімаємо його з вагів, щоб було зручніше. Ставимо плунжер. І дуже повільно продавлюємо. Відчули супротив і ледь-ледь не агресивно давимо. Потихеньку буде уходити наша кава, вона капає. І потихенечку йдемо до кінця. Майже вся наша кава продавилася. І можна додавлювати. Все. Дуже зручно. Перевернули, нічого ніде не тече. Поставили. Ось такий от об'єм кави ми отримали. Зараз перельємо його в скляночку, і це буде наша порція. Давайте відтаримо. І переливаємо в скляночку. 40 грамів концентрованої кави ми отримали. Можна пити як еспресо. Доволі, доволі концентровано. Не еспресо, але дуже тільна щільна кава. Але до смаку я би радив до 100 мл розводити трошки водичкою. І буде отримуватись такий гарний, доволі приємний американо. І ми отримуємо класичну каву в аеропресі за рецептом Алана Адлера, тобто його винахідника. Наступний рецепт буде рецепт від Джеймса Хофмана, дещо інакший. Можливо, він вам сподобається більше. Мені він дуже сподобався.
Отже, друзі, а тепер перейдемо до рецепту номер 2, який рекомендує Джеймс Хофман. Для нього нам знадобиться 12 грамів кави і 200 мл води. Помел можна робити дещо грубішим, але мені подобається такий самий помел, який ми робили для першого рецепту. Можливо, для вас підійде дещо грубіший, але то вже експерименти. Щоб два рази не показувати помел, я буду використовувати той самий, тому що я його вже використовував і чашка виходить досить смачна, досить тільна, мені дуже сподобалось. Тож готуємо за рецептом Джеймса Хофмана. Отже, відміряємо 12 грамів кави, але вже обсмаженої під фільтр. Бажано. Як я і сказав, помел залишаємо таким самим. Зараз змилимо нашу каву і будемо готувати її. Отже, готуємо наш аеропрес, беремо фільтр, фіксуємо його, є, встановлюємо на наш дріпер, все готово. Пересипаємо каву. Кава є. Як завжди, виравнюємо каву, встановлюємо наш аеропрес. Зараз будемо додавати 200 мл води. До речі, температура води має бути десь 90-92 градуси. А для рецепту Алана температура має бути 80, тобто доволі низька, бо обсмажка темна, тому можна використовувати таку температуру. Для світлої бажано 90-92, можливо навіть 94, якщо вам так подобається. Заливаємо 200 мл води і даємо їй 2 хвилини просто постояти, перед тим перемішавши. Зараз буде наші 200 мл. Так, майже. Як бачите, 200 це виходить десь на позначці 3. Знову ж таки, якщо у вас немає під рукою вагів, то от позначка 3 це наші 200. Перемішуємо 10 разів. І тепер до 2 хвилин ми просто чекаємо і не робимо нічого. Наша кава буде потихеньку капати, але то не страшно. 2 хвилини має пройти ось такого процесу. Отже, 2 хвилини пройшло. Знімаємо наш декантер, встановлюємо плунжер і знову ж таки тихенько, не дуже починаємо продавлювати. Потихеньку. Кава ще є, проходить. Зараз вже можна прискоритись, бо кава вже в декантері.
Готово! Ось і все, друзі. Ми отримали нашу каву за рецептом Джеймса Хофмана. Тепер трішечки її перемішаємо і доправляємо до горнятка. Гарної кави вам, друзі! Сподіваюсь, вам сподобалось і було корисним сьогоднішнє відео. Підтримайте канал підпискою, лайком, коментарем. Завжди радий відповісти на ваші питання. І, як завжди, побачимось у наступному відео. До побачення!